Я так вважаю, що дійсно зараз криза гідності людини. І я вважаю, звідки вона взялась. В нашому товаристві дуже багато стандартів. Двійні, трійні стандарти. І від цього страждаємо як і ми, і наше підростаюче покоління. Як же ж від цього вийти? І причина ще із-за того, що дуже багато людей являються пасивними і спостерігачами, і споживачами, і послуг, і подій. І перш за все, щоб вийти з цієї кризи, я так вважаю, що треба починати з себе. І стати самому будівничим свого і здоров'я, і розвитку розумового, фізичного, який призведе до гармонізації, і так само виховувати і підростаюче покоління, це з позиції себе як педагога. І ми забули, що коли ти сієш добро, воно тобі добром і обернеться. І якщо перейти на російську мову, я нещодавно почула, я не вважаю себе дуже віруючою людиною, але мені цей вислів дуже сподобався.